Вітаю вас на моєму каналі, і ми продовжимо наш експрес-курс з маніпуляцій. Це вже шосте відео. І інші 5 відео ви можете подивитись на моєму YouTube каналі. В цьому відео ми говоримо про таку маніпуляцію, як заперечення реальності, вашої реальності. І також на моєму YouTube каналі ви можете подивитися окреме відео, в якому я розповідаю, посилання ви бачите прямо зараз, в якому я розповідаю, для чого взагалі потрібно досліджувати таку тему, як маніпуляція, для чого взагалі потрібно розбиратися в цій темі. Подивіться обов'язково. Ну, а в цьому відео ми говоримо про заперечення реальності. В чому ж суть цієї маніпуляції, цього паттерну, цієї стратегії? Суть дуже проста. Заперечувати абсолютно все, що ви колись сказали і колись зробили. Заперечити якусь подію, якусь ситуацію, якусь обставину. І під словом «все» я маю на увазі все те, що йому невигідно визнавати, або навпаки вигідно, щоб ви почали в цьому сумніватися, сумніватися в собі, що з вами все добре. І да, ця маніпуляція дуже добре комбінується з маніпуляцією неадекватність. Я записував відео, подивіться, будь ласка, коли людина починає казати «не було такого», а потім додає «з тобою щось не так, да, ти не в адекваті, це все в твоїй голові, ти такого не казав, не казала, ти перегрівся». От ці дві паттерни, ці дві маніпуляції на дійсність і заперечення реальності і неадекватність, вона дуже добре разом комбінується, як правило, разом і використовується. В чому ідея? Ідея в тому, щоб ви справді почали сумніватися у своїй власній картині світу. Тобто, щоб ви реально почали думати про те, що проблема у вас, проблема в вас, що у вас проблема з пам'яттю. Так і кажуть, як правило, в тебе проблема з пам'яттю. Щось дуже часто ти почав забувати, що ти робиш і що ти кажеш. Ось, і тут, звісно, викликає таке відчуття провини, може бути і сором навіть. І, звісно, людина починає що виправдовуватись. Коли нам починають казати, що такого не було, що ти щось плутаєш, ми починаємо доводити людині, що ні, все було, починаємо проводити якісь аргументи, факти, а людина все рівно бере і продовжує, що це все не канає, ти це все придумав, ти навмисно так робиш, але повір мені, ти щось плутаєш, з тобою щось не так, цього не було. Тобто людина продовжує заперечувати, і чим більше вона використовує цей паттерн, тим більше ми хочемо пояснити, але це пояснення виглядає так, наче ми все ж таки виправдовуємося. І чим більше ми виправдовуємося, тим більше маніпулятор на нас тисне. Ну, тут така ідея, якщо хочете, з контексту тварин.
Якщо кролик починає тікати, то хижак, звісно, в хижака просипається цей інстинкт хижака, і він починає наздоганяти жертву. От тут така метафора. Якщо ви починаєте виправдовуватись, в маніпулятора все більше підігрівається цей інстинкт переслідувача, і він починає ще більше на вас тиснути. Ну, відповідно, це один із способів почати використовувати вас на свою користь, там, яку мету він взагалі свою переслідує. Ну і які тут можуть бути фрази, да, паттерни? Це все фейк, це все підробка, це все в твоїй голові, ти помиляєшся, цього не було, тобі здалося, ти, мабуть, жартуєш, цього не може бути, ти щось плутаєш, ти обкурений, ти не в адекваті. Ну, знову ж таки, ще раз повторюсь, заперечення реальності і неадекватність – це дві маніпуляції, які дуже тісно пов'язані один з одним. Обов'язково подивіться ще те відео. Як протидіяти цій маніпуляції, як протистояти, як її відбивати? Відбивати її справді складновато, тому що це така мерзотна маніпуляція, коли вам намагаються похитнути вашу стратегію реальності, вашу суб'єктивну картину, внушити вам, що ви в неадекваті, з вами не все окей, у вас з пам'яттю погано. І, як завжди, перший варіант – це реально взяти, вскрити, як я це називаю, консервну банку. Тобто вскрити маніпуляцію, взяти і сказати асертивно, от що ти зараз робиш? Ти зараз намагаєшся внушити мені, переконати мене, що зі мною не все гаразд. Для чого ти це робиш? Я ж теж так можу взяти і сказати, що такого не було, ти такого не казав, і почати внушати тобі, що ти не в адекваті, що в тебе щось з пам'яті. Навіщо ми так спілкуємось? Да, асертивна відповідь вскриває маніпуляцію. Друге, що ви можете зробити, це просто поставити маніпулятору питання. А в тебе є взагалі якісь докази і аргументи, що цього справді не було? В тебе є якісь докази? Чи можеш ти довести, що в мене справді з пам'яттю щось не так? І можна повернутися до першого варіанту. Ти ж зрозумій, я теж можу сказати, що в тебе з пам'яттю щось не так. І навести навіть приклади, коли ти помилявся, коли ти був не в адекваті. Особливо тоді, коли ти випив. Да? Ось таким чином можна натякнути. Третій паттерн, третій спосіб відбити – це покластися на свої відчуття внутрішні, вірити в себе і гнути своє. Просто брати і казати, ти помиляєшся, це ти помиляєшся, таке було. І просто як паровоз йти і казати, було, було, таке, <clears throat> все це відбувалося, я таке казав, можу навіть детальніше привести, як це було, тобто гнути свою лінію. І ще який варіант можна? Можна звернутися до інших людей, якщо там були свідки, наприклад, або до якихось відеозаписів, якщо справа про відеокамеру йде. І В принципі, ось такі, ще раз кажу, що це досить мерзотна така маніпуляшка, протидіяти досить складно, тому що основна, чому складно, тому що те, що маніпулятор повністю заперечує нашу реальність, це вимушує нас так чи інакше виправдовуватись. Розумієте? А виправдовуватись ні в якому разі не потрібно, не можна. Інакше ви будете, він ще більше буде тиснути, ви ще більше будете виправдовуватись, ви впадете ось цю воронку і будете в ній все вглиб і вглиб іти. Тому тільки ось ці прийоми, які я сказав, взяти вскрити цю маніпуляцію, це найкращий варіант. Другий варіант, ну і там от навести якісь докази, попросити його про докази. Доведи, що я неадекват, але спочатку доведи сам, що ти неадекват. І тут треба бути жорстковатим. Ось така вона маніпуляція. І ми з вами побачимося ще в інших відео, тому що мені є про що розповісти, є яку інформацію з вами поділитися і надати вам ті інструменти, які ви могли б використовувати для того, щоб розпізнавати ці маніпуляції, ну і захищатися від них. Побачимося в наступних відео.